Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Прочитав сьогодні таку дуже цікаву інформацію, захотілося з вами її поділитися. Довго говорити не буду, часу не так багато, але висловлю свою думку. Це стосовно відбудови дитячої лікарні «Охматдит», яка була частково зруйнована під час терористичного акту з боку Російської Федерації. Тож, що я вам хотів сказати? Ось читаю сьогодні таку дуже цікаву інформацію, що на Охматдит буде виділено триста сім мільйонів гривень для відбудови, якою буде займатися маловідома фірма, яка виграла тендер з понад чотирнадцяти учасників. От. Це третя за дороговизною пропозиція. Десяток інших учасників, десяток інших учасників пропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох мільйонів до двохсот вісімдесяти шести. Але виграли тендер, як завжди, якась невідома, можливо, фіктивно, маловідома фірма, яка й буде робити ці роботи. Ну, а простими словами скажучи, це просто буде відмивання коштів або просто крадіжка коштів. Називається ця фірма Boot Technology, яку ніколи ніхто в житті не чув. Ще, що цікаво, на оплату цього проєкту будуть використовуватися кошти, які були зібрані на благодійний фонд «Охматдит». Це всі, пам'ятаєте, донатили там корпорації, фірми різні, е, там Сільпо, Нова Пошта, А Т Б, Аврора, звичайні пересічні громадяни. Там дев'яносто п'ятий квартал тоді зашкварився, п'ятсот тисяч задонатив, коли інші донатили по десять мільйонів, по двадцять. Е, ще було відомо, що на рахунку цього фонду «Охматдит» вже більше шістсот сімдесят п'ять мільйонів. Також триста двадцять мільйонів гривень було зібрано фондом Юнайтед двадцять чотири. Тобто на відбудову Охматдиту і на допомогу було зібрано близько одного мільярда гривень. І виграє тендер, звичайно ж, фірма маловідома, яка буде просто пили, пиляти, пилити, блін, ці гроші направо-наліво, і ніхто не буде покараний. На жаль, живемо в такій реальності, що будуть наживатися навіть на от знищеній лікарні і на хворих дітях. Можна було б, звичайно, з цих чотирнадцяти учасників вибрати дійсно компанію, яка займеться нормально, грамотною відбудовою Охматдиту, яка зекономить кошти, яка приведе до ладу цю лікарню. І інші зекономлені кошти можна було б витратити б на якісь апарати для лікування дітей, на взагалі на підтримку дітей, на підтримку сімей постраждалих під час того терористичного акту. Але ж ні, у нас просто, походу, якийсь чиновник, у кого кума якась, зять, племінник, створив фіктивну фірму і будуть зараз деребанити гроші на Охматдит. Що ми бачимо, нічого не змінюється, наживаються як на військових, так і на трагедіях цивільних людей, на трагедіях от таких лікарень, як Охматдит. Тобто, кому війна, кому мати рідна, так? Для них немає взагалі нічого святого. Вони просто роблять свої, як то кажуть, рубять бабки.
Отак от, ну, що ще можна сказати? Та нічого. А, ще можна сказати, дуже цікава інформація, що ця ж сама фірма е, Boot Technology, <laughs> вона провела інженерно-консультаційні послуги за майже дев'ять і сім мільйонів гривень. Тобто за десять мільйонів гривень оця фірма фіктивна, чи я не знаю, чи вона фіктивна, чи ні, ну, вона просто консультацію провела Охматдиту, типу, ну це мені дайте десять мільйонів гривень, я прийду, скажу, так, ми тут зробимо фасад класно, а там ми ззаду зробимо фонтанчики з клумбами. І все буде чики-бамбоні, давайте десять лямів. Ну, бачите, я ж кажу, кому війна, кому мати рідна, на, на жаль, нічого не змінюється. І не зміниться нічого, поки, доки не настане перемога. Тому що у кожного провладного чиновника свої якісь підв'язки, свої інтереси в тому, щоб збагачуватись зараз на війні. Збагачуються всі, від чиновників до депутатів, від якихось там пересічних, можна сказати, слуг народу до уже вищих чинів нашої державної ланки. Але ми робимо свою працю, тримаємо фронт, безпосередньо приймаємо участь в бойових діях Донецької області. І вселяємо у вас віру, вірте в З С У, а ми вас не підведемо. Все буде Україна, слава Україні!